Висунули обвинувачення агенту Російської Федерації, який готував замах на президента України Володимира Зеленського. Польська прокуратура висунула обвинувачення громадянину Павлу К., який допомагав в організації замаху на очільника нашої держави минулого року. Про це повідомляє Реч Посполіта. За версією слідства, Павел К. погодився співпрацювати з російською військовою розвідкою і, власне, ті його й завербували. Він передавав інформацію про систему безпеки аеропорту Жешув-Ясьонка, яку могли використати для підготовки замаху на президента України Володимира Зеленського. Про підозрілі дії цього Павла К. польським правоохоронцям повідомив Офіс, Офіс Генпрокурора України. До розслідування долучалися фахівці Служби безпеки України, польська прокуратура та Агентство внутрішньої безпеки Польщі. Павлу К. офіційно висунули обвинувачення у готовності співпрацювати з іноземною розвідкою проти інтересів Польщі. У разі доведення провини йому загрожує до восьми років позбавлення волі. Та й добре, тому що працюєш на Росію, маєш за це відповідати. Це має бути що в Україні, що в інших державах. Правило непорушне. Ну, а далі будемо говорити про політиків закордонних, які можна позначити таким терміном, як куколд. В дорослому кіно є така термінологія, вибачте, що проводжу аналогію, але дуже вона сюди проситься. Це коли чоловік дивиться, як жінка з іншим чоловіком займаються такими певними речами. От, власне, зараз в цій ролі, в ролі куколдів, виступають наші американські партнери, ті, які мали би бути партнерами України в цій війні, просто за банальною логікою, просто за вигодами для себе, просто за тим, щоб а, терориста номер один у світі якось приструнити. Натомість вони просто стали на бік терориста. І все, що би не сказав Путін, підхоплює адміністрація Білого дому з радісними криками: «Добре, що він це сказав, будемо відразу ж це виконувати». Це поширюється від верхівки піраміди, від Дональда Трампа і далі такими, так би мовити, променями спускається на адміністрацію. Зокрема, і держсекретар США Марко Рубіо теж співає під дудку Путіна, хоча серед тої всієї тусовки, де, куди входить Джей Ді Венс, Дональд Трамп, інші люди в дорогих костюмах, він виглядає начебто притомною людиною, але, звісно ж, як кажуть, з ким поведешся, від того і наберешся. Так от, Марко Рубіо очікує, що Росія представить широкий перелік умов вже цього тижня з приводу завершення війни проти України. За словами посадовця, адміністрація США визначить, чи є він реалістичним, чи ні. Про це пише видання Bloomberg. Щось мені підказує абсолютно суб'єктивно, що цього переліку або не буде, це десь так дев'яносто два відсотки можна дати на це, або ж там буде маячня про вивід військ з п'яти або окупованих, або частково, левова частка цих регіонів частково окуповані, крім Криму, який повністю. Тож, напевно, там буде ось така от маячня. Ну і далі про цього поважного пана, який говорить доволі неповажні речі, танцюючи під дудку Росії, також будемо говорити.
Адже Рубіо також і назвав причини, через які гальмується укладання миру в Україні. І далі слухайте уважно, можете коментувати також у чаті його логічні думки, нібито, як він думає. Основна проблема в Україні полягає в тому, що Росія хоче того, що вона не має, і на що вона не має права, а Україна прагне того, що не може повернути військовим шляхом, і це суть проблеми, зазначив Рубіо. Зокрема, державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо назвав дві головні причини, чому затягується мирна угода. Він вважає, що це речі, які хочуть отримати Україна та Російська Федерація, але вони не можуть цього зробити. Так він сказав, що військове рішення цієї кризи, десь ми вже чули слово криза, а не російсько-українська війна, не існує, її потрібно завершити лише завдяки переговорам. Основна проблема в Україні полягає в тому, що Росія хоче того, чого вона не має і на що вона не має права. А Україна прагне того, що не може повернути військовим шляхом. Це суть проблеми. Крім того, він додав, що Росія не отримала жодних поступок від Сполучених Штатів. За його словами, санкції Америки проти Москви тривають. Цікаво, в якому місці, а Україні продовжують надходити е, допомога. Ну і нагадаємо, що раніше Дональд Трамп приписував, що вийде з переговорів щодо України, якщо не буде прогресу. Він також дав зрозуміти, що ситуація в Україні є питанням насамперед Європи. Водночас в Є С бояться, що Трамп не захоче зупинити війну, а європейських лідерів розчарувала його розмова з російським диктатором Володимиром Путіним. Ну а повертаючись до Рубіо, також він багато заяв робив напередодні. Говорить про те, що Сполучені Штати співпрацюють з партнерами по НАТО, щоб знайти додаткові системи Петріот для України, говорить Рубіо. Знову ж таки, він говорить, що військова допомога від Сполучених Штатів Україні не припинялася. І державний секретар США Марко Рубіо заявив, що американська військова допомога продовжує надходити до України. Також Сполучені Штати співпрацюють із союзниками по НАТО для надання Україні додаткових З Р К «Петріот». Далі буду цитувати, що сказав Рубіо під час слухань Комітету Сенату з міжнародних відносин. Це було у вівторок, двадцятого травня. Українці додатково просили про системи П П О, З Р К «Петріот», яких, якщо чесно, у нас немає. Але ми працюємо з нашими союзниками по НАТО. Деякі союзники по НАТО мають певні батареї «Петріот», які могли б надати або передати Україні Для захисту повітряного простору Києва або інших місць. Ми разом з партнерами працюємо над організацією постачання деяких з цих систем. Як ви можете собі уявити, ніхто з цих країн не хоче віддавати свої Петріот. Ну і також він заявив, що була тижнева пауза в наданні Україні військової допомоги, однак наразі вона продовжується. Далі буду цитувати. Вони, тобто Україна, досі отримують зброю від Сполучених Штатів, схвалено за попередньої адміністрації президента. Білий дім буде ухвалювати рішення, чи звертатися до Конгресу щодо надання додаткової допомоги Україні. Але все, що було схвалене, триває, сказав Рубіо. Він також зазначив, що Україна витрачає боєприпаси швидше, ніж Захід може їх виробляти. першого ж травня також видання «Київпост» повідомило, що адміністрація президента Сполучених Штатів Дональда Трампа передала Конгресу США намір дати так зване зелене світло експорту оборонної продукції в Україну через прямі комерційні продажі на суму п'ятдесят мільйонів доларів або ж більше. А другого травня стало відомо, що Держдепартамент США схвалив можливий продаж уряду України пакету навчального технічного забезпечення еф шістнадцять, а також супутнього обладнання на триста десять мільйонів доларів. А от президент України Володимир Зеленський раніше говорив, що Україна готова купити великий пакет допомоги у Сполучених Штатів. Адміністрація Трампа офіційно заявляла, що не надаватиме допомогу Україні безплатно. Ну і щодо санкцій багато також говоримо, і це експерти коментують, згадують, зокрема, і ті санкції, які ввели проти Російської Федерації ще від дві тисячі чотирнадцятого року. Про це говорить і Валерій Клочок. Далі можемо почути його суб'єктивні думки із цього приводу.
І тут, друзі, я хотів би вам навести певну статистику, яка засвідчує про те, хто скільки яких санкцій запровадив проти Росії з дві тисячі чотирнадцятого року. Загалом, після того, як Росія анексувала Крим, почала окупацію окремих регіонів Донецької та Луганської областей, оголосила повномасштабне вторгнення в Україну, то проти Росії за різними даними було введено від двадцяти чотирьох тисяч до двадцяти восьми тисяч санкцій. Близько половини з них це індивідуальні санкції. Близько третини усіх санкцій разом взятих проти Росії ввели саме Сполучені Штати Америки. Близько тридцяти відсотків, друзі. п'ятнадцять відсотків Канада, тринадцять відсотків Швейцарія, Євросоюз лише десять відсотків, Франція десять відсотків. України є свої власні списки санкцій у Франції, Британія вісім з половиною, Австралія шість відсотків, Японія майже шість відсотків. Тому тут уже риторичне запитання: хто ввів найбільше санкцій проти Росії?
Щодо товарообігу, друзі, також дуже цікавий момент. Товарообіг між країнами Європейського Союзу та Росією за підсумками минулого календарного року трішки скоротився, навіть суттєво скоротився, скажу так, на двадцять чотири відсотки в порівнянні із двадцять третім роком, але загальна сума товарообороту складає понад шістдесят сім мільярдів євро. Ну, як на мене, це дуже багато. У дві тисячі двадцять четвертому році імпорт російських товарів знизився, але складав майже тридцять шість мільярдів євро. А експорт до Росії також трішки знизився, але складав понад тридцять мільярдів євро. Ну от вам і суха статистика. Хто торгує багато із Росією? Сполучені Штати Америки, яких товарооборот із Росією складає всього-навсього три з половиною мільярди доларів, чи Європейський Союз, товарооборот якого із Росією складає понад шістдесят сім мільярдів євро. Хто повинен вводити в першу чергу санкції проти Росії? Однозначно і Сполучені Штати Америки, і Європейський Союз. Але хотілося, щоб Європейський Союз хоча б наздогнав зараз Сполучені Штати. Так, в Європі багато країн. Але загальний В В П Європейського Союзу складає двадцять трильйонів євро, а Сполучених Штатів Америки у півтора рази більше – тридцять трильйонів доларів. Але за номінальними значеннями, ну, різниця в рази. В двадцять з лишнім разів Сполучені Штати Америки менше торгують з Росією, ніж увесь Європейський Союз. До цього ми обов'язково, друзі, ще будемо повертатися неодноразово, але я вам цю інформацію повідомляю, як я сказав на початку відео, на тлі того, що цей день справді санкційний. Європейський Союз сьогодні ухвалив сімнадцятий санкційний пакет. Деталей його небагато, я окремі для вас знайшов. Але після ухвалення цього санкційного пакету Міністерство закордонних справ України сказало, що Є С має вийти за межі сімнадцятого пакету санкцій, гранична ціна російської нафти має становити приблизно тридцять доларів. Про це повідомив очільник закордонного відомства України Андрій Сибіга. І він каже, що Путін продовжує війну проти України і прагне цього далі робити. Саме тому, каже, ми маємо посилювати тиск на Росію, щоб змусити її припинити агресію. Це дуже добре, що, власне, закордонне відомство України апелює в першу чергу до Європейського Союзу, у якого торговий оборот з Росією, ну вибачайте, доволі великий. Загалом сімнадцятий санкційний пакет має, знову ж таки, у своєму переліку багато індивідуальних санкцій. А що стосується якихось суттєвих секторальних чи проти якоїсь галузі економіки Росії, ну їх там практично майже нема. Є санкції проти тіньового флоту Російської Федерації. Але враховуючи те, що стеля ціни на нафту шістдесят доларів за барель, а продається російська нафта дешевше сьогодні, то фактично ніяких обмежень для торгівлі російською нафтою сьогодні немає. Тому мова йде про зменшення стелі ціни на нафту.